Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в Sinsay. Оглянемо разом з вами, що новенького завезли у відділ Home. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Баночки скляні для напоїв, яскраві відтінки, будь-яка йде з трубочкою. Ціна сімдесят дев'ять по акції. Є ще ось такий варіант також. Скло, кришка дерево сто дев'ятнадцять. Більші баночки у двох відтінках по сто сорок дев'ять. Зі знижкою зараз келихи, блакитне скло двісті шістдесят дев'ять, чотири штуки. Тут в наборі дві штуки за двісті шістдесят дев'ять. Тарілка скляна, золотиста окантовка двісті дев'ятнадцять, є ще десертна менша сто шістдесят дев'ять. Ось така красива двісті сорок. Цікаве таке блюдо для подачі на підніжці триста вісімдесят дев'ять, золотиста тарілка сто дев'ятнадцять, така зі знижкою сімдесят дев'ять, класика біла з золотом сто сорок дев'ять, десертна, є біла та чорна сто шістдесят дев'ять, салатник також білий та чорний, мисочка сто двадцять дев'ять, ціна акційна, білої немає. Склянки по сімдесят дев'ять, чашки сто сорок чотири штуки упаковка. Склянки високі сто дев'ятнадцять за чотири, сто двадцять дев'ять дві штуки, тут також дві за сто дев'ятнадцять. Металеві ємності для зберігання сто шістдесят дев'ять та сто вісімдесят дев'ять. п'ятсот дев'ятнадцять набір для прибирання, в набір входить сім предметів. Підставка для столових приборів сімдесят дев'ять, щітка для чищення з довгою ручкою сто сорок дев'ять. Ось така щітка для пилу сто сорок дев'ять, дозатор для миючого засобу та губка сто шістдесят дев'ять, чорний дев'яносто дев'ять. Літня новинка, ось така красива чашка, жовто-біла за сто шістдесят дев'ять. Ось така з лимончиками за сімдесят дев'ять. Це серветниця у вигляді капібари двісті сорок гривень. Цікава така. Соковиті кавунчики, є така маленька мисочка салатник сто сорок дев'ять і блюдо овальне, ось так виглядає, двісті дев'ятнадцять, менажниця лимони на три відділення триста сорок.
Квіткова скатертина котон двісті вісімдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять. Салатник дев'яносто дев'ять, підложка сто сорок дев'ять. Набір для спецій двісті сорок гривень. Менажниця на чотири відділення триста сорок. Диспенсер для рідкого засобу з губкою. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Кухоль такий яскраво-жовтий сто вісімдесят дев'ять. Є ще вазочки, така маленька сто сорок дев'ять. І ось такого плану більша сто шістдесят дев'ять. Маслянка двісті вісімдесят дев'ять і така цікава тарілочка сто шістдесят дев'ять. Доріжка на стіл п'ятдесят на сто п'ятдесят, поліестер сто шістдесят дев'ять. Маслянки у вигляді капусти сто шістдесят дев'ять. Є ще з лимонами і з полуничкою двісті сорок гривень. Новинка салатник дев'яносто дев'ять. Тарілка десертна сімдесят дев'ять. Обідня сто сорок дев'ять. Ось така є смугаста сімдесят дев'ять, супова сто шістдесят дев'ять та сто сорок. Пляшки для олії з розпилювачем сто шістдесят дев'ять. Ось така стильна новинка за сто дев'ятнадцять, салатник сто вісімдесят дев'ять, тарілочка шістдесят дев'ять, салатник глибокий сто вісімдесят дев'ять та блюдо овальне сто вісімдесят дев'ять також. Для солі та перцю дві ємності двісті дев'ятнадцять, хлібничка триста сорок, блюдо для подачі двісті сорок гривень. Млинок для спецій сто п'ятдесят дев'ять та сто двадцять дев'ять. Ще одна стильна новинка, ось така пляшка для олії темно-синя. Ціна її сто шістдесят дев'ять. Ємності для сипучих продуктів триста сорок. Ось такі ще є скляні на дерев'яній підставці двісті шістдесят дев'ять. Глечики для напоїв, зелене скло прозоре, рожеве та синє сто шістдесят дев'ять. Ємності скляні, зелене скло та сіре. Є більша, середня та менша. Сама більша сто вісімдесят дев'ять, середня сто шістдесят дев'ять та найменша сто сорок дев'ять. Ще ось такі варіанти є баночки скляні сто двадцять дев'ять більша, середня також сто двадцять дев'ять, кришка дерев'яна і найменша дев'яносто дев'ять.
Новинка, також скло з такими цікавими ручками, сто вісімдесят дев'ять більша, сто шістдесят дев'ять менша, дев'яносто дев'ять столові прибори, дві штуки, лопатка та щипчики. Щипчики окремо тридцять дев'ять і ложка двадцять дев'ять з отворами. Підставка дерево для баночок зі спеціями двісті дев'ятнадцять на три сходинки. Коробка для чаю зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. Така вкладка для столових приборів триста сорок дев'ять. Квіточка, декоративна підставка сто сорок дев'ять, ціна знижена. Ось така ємність для сипучих скляна дев'яносто дев'ять, більші за сто сорок дев'ять та сто двадцять дев'ять середня. Баночки зелене скло для зберігання п'ятдесят дев'ять. Такі ємності зі знижкою дев'яносто дев'ять блакитна, сто шістдесят дев'ять бежева. Металева для цукру та солі по сто шістдесят дев'ять. Пластикові контейнери три штуки упаковка двісті сорок гривень. Коробка пластикова для зберігання сто сорок дев'ять. Фруктовниця металева золотиста двісті шістдесят дев'ять. Така декоративна таця дерев'яна чотириста п'ятдесят дев'ять, хлібничка триста вісімдесят дев'ять металева. Баночка для напоїв у вигляді полунички двісті шістдесят дев'ять, банки для огірків, скляні, досить важкі, є дволітрова та сто сорок дев'ять та трьохлітрова. сто шістдесят дев'ять ємності для сипучих маленькі баночки сто двадцять дев'ять, такий набір сто дев'ятнадцять чотири штуки, двісті дев'ятнадцять та сімдесят дев'ять чотири штуки упаковка. Форма для випікання сто сорок дев'ять, форма для льоду сто дев'ятнадцять, формочка для морозива на три порції сто дев'ятнадцять, для льоду сто шістдесят дев'ять, вінчик, лопатка та качалка двісті шістдесят дев'ять, лимончики, форма для льоду сто дев'ятнадцять, є ще ось такого плану за сімдесят дев'ять. Така формочка у вигляді лапок сімдесят дев'ять, форма для печива п'ятдесят дев'ять гривень. Силіконова для випікання сімдесят дев'ять, металева для кексів сімдесят дев'ять на шість штук. Банка для компосту двісті дев'ятнадцять зі знижкою, для картоплі двісті шістдесят дев'ять, ось такі є по чотириста п'ятдесят дев'ять. Піднос металевий сто дев'ятнадцять, це пластик сімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять пластиковий з фруктами і лимончики, ціна така ж сама. Піднос круглий двісті дев'ятнадцять.
Зі знижкою доріжка сто сорок п'ятдесят на сто п'ятдесят поліестер. Котонова п'ятдесят на сто п'ятдесят сто сорок. Однотонна сто двадцять дев'ять поліестер. Скатертини котонові по двісті вісімдесят дев'ять сто сорок на два двадцять. Поліетиленові по сто дев'ятнадцять, є з лимончиками і в кольорові смужки. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних вам покупок. На все добре.